Співпраця у нас розпочалась майже з початком повномасштабного вторгнення.
Це є ліжка підвищеної комфортабельності і підвищеного функціонування. Ми проводимо поступову заміну старих малофункціональних ліжок на такі більш сучасні. Перебування пацієнтів на таких ліжках воно буде більш зручним і комфортабельним.
Значить, дану допомогу ми отримали від асоціації з Франції, це Echanges Lorraine Ukraine і склад SolidarCatt. Ось, хочемо подякувати меценатам з Франції, які це все збирали, вантажили для нас, так упаковували і які вболівають і взагалі переймаються за долю України і українців зокрема. Ми періодично, можу сказати, що приблизно з черговістю один раз в три місяці ми отримували від них якусь допомогу. Особиста подяка для жителя міста Яремче Тороус Надії, яка безпосередньо є членом асоці... членкиною асоціації і постійно старається нам допомогти. Електричні ліжка, які фактично будуть розміщатися уже у трьох лікарнях. Крім ліжок, ми бачимо, що тут дуже багато засобів гігієни, іншого обладнання, медичних товарів. Ми писали різні запити, на щось не було можливість, чогось не було, але фактично зазвичай ми щось завжди від них отримали, за що, за що ми їм дуже вдячні. І також хочу наголосити, що керівником цього логістичного центру є пані Наталія і Фред Бретон. От їм також особиста подяка.